Привіт, любі! Ви на каналі «Слухай себе». Сьогодні хочу вам запропонувати невеличкий комплекс для пружних сідничок. Це не складно зробити, потрібно тільки чотири правила. Перше правило – це регулярність. Друге правило – це правильне збалансоване харчування. Третє правило – ваше бажання. І четверте правило – ваш позитивний настрій. Отож почнімо. Ставимо ніжки разом, стопи разом, піднімаємо ручки вверх, таласана, поза пальмового дерева. Витягуємося, дивимось вверх на небо. І повертаємо ручки в початкове положення. Тепер піднімаємо ручки, ставимо ручки в замочок на маківку і починаємо робити такі вправи. Ще поставимо ніжки на ширину плечей і намагаємось підняти вище, зігнути наші колінця. Таких ви робите вдома двадцять разів. Зі мною достатньо зробити десять разів. Так, тепер опускаємо ручки і те ж саме, але вже заводячи наші лікті за коліна. Вдома двадцять разів, зі мною достатньо десяти разів. Це така невеличка розминочка була. А тепер ми починаємо робити йогівські вправи для пружних сідниць. Перша у нас йогівська асана називається врікшасана, поза дерева. Ми згинаємо ніжку в коліні, ставимо всередину нашого стегна, виводимо і виводимо ручки через сторони вверх. Врікшасана, поза дерева. Витягуємося. Це балансова поза. Вона заспокоює наш розум. І повертаємо ручки в початкове положення. Тепер те ж саме робимо з лівої ножки, згинаємо в коліні, ставимо всередину стегна, виводимо трішки в сторону і піднімаємо ручки доверху, в намасте.
Ви можете подумки представити собі, що ви красиве дерево, чи черешня, чи дуб, чи вільха, чи береза. У вас красиве зелене листя, ви вкорінені глибоко. Молодці, чудово. Закінчуємо всю цю асану. І тепер переходимо до наступної асани. Вона називається Уткат асана, поза стільця. Ніжки на ширині плечей. На вдиху піднімаємо ручки вверх і присідаємо. Поза стільця. Присідаємо і сидимо. Скільки хто може. Вдих, піднімаємось і опускаємо ручки в сторони. Повторюємо. Вдих, підняли ручки вверх і присіли. Друге, другий різновид стільця – ручки опустити перпендикулярно полу, підлозі. Вдих, піднімаємо ручки доверху і опускаємо. І ще один разочок вдих. Поза стільця, уткатасана. Вдих, піднімаємо ручки доверху і опускаємо. Тепер ми робимо наступну йогівську асану, вона називається поза богині. Ми розводимо стопи в сторону, піднімаємо ручки в сторони, а тепер доверху і опускаємо в намасте ручки до серцевого центру. Рівна спинка, поза богині. Піднімаємо ручки доверху вверх і опускаємо. Тепер другий різновид. Вверх, присідаємо, ручки розводимо в сторони. Молодці. Піднімаємо ручки догори і розводимо в сторону. Поза богині, Утката Конасана. Тепер третя наша асана. Третя наша асана у нас буде Вірабхадрасана, поза воїна. Один із різновидів. Ставимо вперед ніжку. Ліва ніжка трішки завернута всередину. Ручки розведені. І присідаємо. Витягуємо ручки в сторони. Присіли, тримаємо.
Дих. І змінюємо ніжку. Ліва ніжка вперед, права ніжка трошки загорнута всередину. Виводимо ручки, Вірабхадрасана, поза воїна. Присіли, тримаємо цю позу, вдих. І ще разочок повторюємо. Вірабхадрасана, поза воїна. Пам'ятаємо, що тут повинно бути дев'яносто градусів в коліні. Вдих. І переходимо в ліву сторону. Витягуємо ручки в сторону. Дих, видих. І складаємо разом ніжки. Тепер ми будемо робити наступну йогівську асану. Називається уштр-асана, поза верблюда. Ми стаємо на колінця і будемо намагатися дістати правою спочатку рукою, а потім лівою п'яточки. Але дуже обережно, будь ласка, робіть цю вправу. Тобто нахиляємося, нахиляємося. І потім обережно спочатку одна рука, потім друга звільняється. І ще разочок поза верблюда, уштрасана. І закінчуємо цю вправу. Тепер ми будемо робити дханурасану, лежачи на килимку. Лягаємо на живіт, згинаємо ніжки в колінах. Це поза луха, дханурасана. Можете ось так прокачатися. І лягли, відпочиваємо на щічку. І знову повторюємо. Беремо себе за щиколотки і піднімаємось. Молодці. Піднімаємось, сідаємо на колінця в позу алмазної твердості. Ручки на ніжках, прикриваємо очі, скануємо своє тіло від кінчиків пальців ніг до маківки голови.
Кожна клітинка нашого тіла світиться. Ми життєрадісні, щасливі, енергійні. Я вам дякую за практику. Щиро ваша. До нових зустрічей!